Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Сьогодні мій ранок розпочинається з кави в місті Львові. І житловий комплекс бачимо Леви міста. Чудовий, гарно виглядає. Чудова погода. Їхав по дорозі, був дуже сильний туман, а приїжджаю до Львова, тут все гарно, сонце світить. Бачимо, осінь вже в повному розпалі. Метушня, не так як в Трускавці. Ніхто нікуди не спішить тут. Все, бачите, швидко. Всі поспішають на роботу. Багато машин. Чудовий район, вулиця Стрийська. Я починав з вулиці, з перехрестя Стрийська Наукова, приїхав. І йду по вулиці Стрийській. Бачимо чудові новобудови. Гарно спроєктовані будинки. Чудова вулиця, тільки я би вже оцей тротуар якийсь перестелив трохи по-іншому. Чи бруківка, чи нормальний асфальт. А так все гарно, сонечко встає. Люди випили каву і вже поспішають по справах, хтось на роботу, хтось дітей в школу збирає. Восьма година ранку. Нагадую, друзі, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок. Більше лайків, більше людей зможе побачити це відео. Львів — моє улюблене місто. Правда, більше люблю е, старовинну частину е, гуляти. Дивитись, ну нічого, і поміж новобудов теж, теж цікаво. Теж цікаво, гарне місто. Гарні люди. Бачимо, тут багато є магазинів різних, бутіків і багато різних торгових центрів. Тут скучно не буває. Тільки хто, якщо живе біля дороги, Повнені. На зупинках багато людей. Це також новий будинок. Комплекс національний. Дуже цікаві тут будинки будують. І ростуть вони швидко, як гриби. Друзі, гарного всім дня, гарного настрою, мирного неба. І до зустрічі в наступних відео.